України важлива принципова позиція Туреччини щодо російської війни проти наших людей, проти нашої держави. Ми дякуємо за підтримку нашої територіальної цілісності, суверенітету. Наш а, суверенітет – це щоденна боротьба українців, військових, цивільних, всіх, хто захищає право на життя в Україні. Наше право на самооборону. Сьогодні вночі усі в світі знов могли побачити, що, що несе ця війна, що несе агресія Росії. Був черговий удар по містах наших, були влучання російських дронів та ракет по житлових будинках. І тільки в одному нашому місті, Тернопіль, більше двох десятків людей були вбиті цим ударом. І це люди, які були просто, які були просто в себе вдома, які мирно спали. Станом на зараз відомо про двадцять п'ять загиблих, серед них дві дитини. Мої співчуття рідним та близьким і дякую, пане президенте, вам за співчуття. Зараз ще тривають рятувальні роботи. Відомо, що а, можуть бути люди, на жаль, ще під завалами, і рятувальники намагаються зробити якнайбільше. Також був удар по Харкову, по інших містах наших і громадах. І загалом тільки в сьогоднішньому російському ударі було сорок вісім ракет. Це дуже багато. І чотириста сімдесят шість ударних безпілотників. Така кривава ця війна. Ми в Україні змушені постійно захищатись від таких ударів. Ми шукаємо і дійсно ми е, забезпечуємо Україні необхідні такі ракети для протиповітряної оборони. Це виклик, це не просто, але ми все для цього робимо. Необхідну зброю та для наших захисників неба, необхідне обладнання і бойову авіацію. Це дійсно виклик і це щоденна робота. Я хочу подякувати всім в світі, хто допомагає Україні захищатись. І дякую також Туреччині за ту роботу, яку ми робимо разом. Ми сьогодні говорили з паном президентом про подальшу співпрацю, про спільні виробничі проекти, про координацію для більш ефективного захисту життя. Наші команди працюватимуть над тим, що узгоджено сьогодні. Розраховуємо на результати. Звісно, ми говорили предметно і по ситуації в дипломатії. І зараз багато процесів активізувалися, і ми стараємося зробити так, щоб вся активність була спрямована саме на мир, на достойний мир, гарантовану безпеку. Війна має закінчитись, немає альтернативи миру. Росія повинна усвідомлювати, що за війну, за вбивства не має бути жодної винагороди.